Енергетики України Германом Галущенком. Пане Германе, вітаю вас.
Вітаю вас.
Об'єкти енергетичної інфраструктури стали одним із ключових цілей російської ракетної атаки масованої. Скільки таких об'єктів постраждали за вчора і за сьогодні?
Ну, наймасштабніша атака за весь період війни. І ну, можна казати, що за ці 2 дні постраждало десь до 30% енергооб'єктів нашої, ну, взагалі енергосистеми.
Наскільки це драматична цифра 30%? Що це означає для країни, для людей?
Ну, дивіться, насправді ж мова йде про те, що, безумовно, це дуже суттєвий удар для енергосистеми, але з іншого боку, ми зараз максимізували всі зусилля для того, щоб наслідки такого удару. І сьогодні вже ми бачимо, що нам це досить непогано.
Так, щось із інтернетом у нас відбулося. Справді непогано вдається, тому що, наприклад, в моєму будинку в Києві ще не було відключень електроенергії. Це говорить про те, що ситуація потроху стабілізується. Енергетики, мабуть, 24/7 зараз працюють.
Ну, це абсолютно вірно. Дійсно, цілодобово працюємо всі, і тут основне, я вчора там виступав стосовно того, що теж тут ми всі разом, знаєте, як це кажуть, єдиним фронтом, енергетики і наші громадяни. Тобто я просив допомогти і нам стосовно того, щоб зменшити там відповідно пікове споживання. Сьогодні вже можемо казати про те, що це дало відчутні результати. Я можу сказати, що, наприклад, так по нашим оцінкам, десь тільки по Києву і Київській області, люди добровільно заощадили десь 10% з пікового споживання. Це дуже багато, тому що навіть європейці в своїх рішеннях щодо обмеження пікового споживання розраховували на 5%.
А чи достатньо цих 10% зменшення споживання, якщо третина фактично енергосистеми ушкоджена?
Ну, це нам дуже допомогло. Насправді, на сьогодні вже Київ, Київська область повністю відновлені в електропостачанні, і, в принципі, ми не плануємо там жодних обмежень станом на зараз. Але, безумовно, давайте дивитися ситуацію, знаєте, як це військова стала, да? Тобто енергетичний фронт дійсно перетворився на фронт. І, ну, будемо дивитися, що буде відбуватися завтра. Чи вночі, чи годині.
Дуже, дуже зараз складно прогнози робити.
Угу. Трошки перебої із зв'язком, але я думаю, що наші глядачі з розумінням до цього поставляться, тому що зараз перенавантажені і мобільні мережі, і енергомережі, тому сьогодні можуть бути отакі трошки у нас проблеми, але тим не менше, власне, ми основну суть розмови вловлюємо. В яких регіонах руйнування найбільші?
Ну, насправді, тут, знаєте, я би не хотів порівнювати регіони. Насправді постраждала майже вся територія України, тому що удари були завдані як на заході, так і на сході, так і на півдні, і в центрі. І тому ну, тут в цілому, да, тобто це дійсно наймасштабніша атака на енергетичні об'єкти за цю історію.
А якою була основна мета цієї атаки? Залишити нас повністю без електроенергії, зруйнувати повністю енергетичну систему? Чи чого вони хотіли?
Ви знаєте, мені здається, ну це якби повертаючись до суті Росії як держави-терориста, ну це перша, да, і це очевидна річ, тому що по факту це є удари по енергетичній інфраструктурі, вони абсолютно не пов'язані з військовими цілями, і тут все зрозуміло. І це, я вважаю, що, по-перше, безумовно, це нанести шкоду нашій енергетиці, це перше. А по-друге, я впевнений, що вони переслідували мету, це, і це сьогодні ми зробили. На жаль, ми були змушені зупинити у зв'язку з цими ударами, зупинити експорт енергії з України в країни ЄС. І, відповідно, тим самим вони вдарили і по країнам ЄС, тому що наш експорт допомагав заощаджувати російський газ і вугілля.
От про це теж хотіла вас спитати, про зупинку нашого експорту електроенергії в ЄС. Як європейські партнери поставилися до такої ситуації? В бізнесі це не дуже добре зазвичай.
Ну, да, але абсолютно з розумінням, тому що я вам скажу, що таких ударів енергетична система жодної країни світу, я думаю, ну, майже за всю історію ніколи не бачив.
Чи вплине оцей масований ракетний обстріл на старт опалювального сезону?
А я впевнений, що воно не вплине. Ми все відновимо, ми будемо забезпечити електроенергію і все пройде нормально. Безумовно, це військові ризики, про які я говорю. Тут, на жаль, тобто ми якби маємо наслідки цього, да, і будемо дивитися, як буде розвиватися ситуація, але я дуже впевнений в тому, що насправді, ну, їм нічого виходить на фронті, так і ми нічого не вдасться в енергетиці.
Ну, тому що, знаєте, зараз є версії того, що це вони пристрілювалися і справжній ракетний терор по енергосистемі розпочнуть уже під час холодів, щоб люди мерзли, сиділи взимку в темноті. Як ви до такої версії ставитеся?
Ну, я не виключаю, що, безумовно, вони будуть це робити і взимку, і, безумовно, відновлення або будь-які роботи вони будуть ускладнені взимку, і там є абсолютно інші ризики. Але, знаєте, з іншого боку, ну, тобто, вже те, що ми побачили з початку війни в сфері їхньої шкоди, яку вони наносили енергетичному сектору, ну, це, знаєте, вже важко коментувати, тому що що тільки коштували ті обстріли атомних станцій.
От, ви передбачаєте усі мої питання, тому що про ЗАЕС теж я не можу не спитати. Росія намагається її вкрасти у нас, там вже якісь фіктивні компанії в Москві створює. Що зараз безпосередньо відбувається на атомній станції? Чи вона підключена до української енергомережі? І що зі співробітниками?
Ну, насправді, до української мережі сьогодні вона отримує електроенергію з України і, відповідно, безумовно, це українська станція. Тут, ну, це навіть ми не обговорюємо. Знаєте, це всі фейкові укази і взагалі те, що там ця риторика стосовно Запорізької атомної станції, російська, ну, тобто я навіть коментувати, це просто витрачати час. А питання, що відбувається, насправді вони дійсно роблять такий психологічний тиск на співробітників для того, щоб змусити їх там написати якісь заяви про те, що хтось там буде працювати в Росатомі. Це, ну, є нонсенс, але це звичайний ядерний тероризм, насправді, який, ну, вони вже демонструють не раз.
Якщо атомна станція українська буде переведена в якусь російську енергосистему і разом із цими ударами по енергомережі, які наслідки це для нас може мати в найгіршому випадку? До чого просто приготуватися? Не боятися, а так, приготуватися.
Дивіться, ну, насправді сьогодні, на жаль, з вересня Запорізька атомна станція, вона не видає електроенергію для української енергосистеми. І, ну, тобто ми вже існуємо в умовах, коли по факту станції в системі нема. Але дивіться, тобто я думаю, що треба їм приготуватися для того, щоб залишити цю станцію. Або залишити шляхом, ну, я тут слово цивілізовано, я не хочу сказати, залишити шляхом
Своїми ногами.
домовленості з МАГАТЕ, да, бо є певні ініціативи пана Гроссі, він був минулого тижня, зустрічався президент з ним і проговорювали там ті аспекти, як ми можемо говорити про будь-які форми угоди. Але я думаю, що є Збройні сили, які їм допоможуть.
Угу. Ну, в будь-якому, так, або самі, або вони, або їх. Дякую.